День, який починається не так. Олександр – студент, який вважає, що у світі все жахливо. І ось його ранок.
Запізнився, знову ця нудна пара.
А що, якщо все залежить не від ситуації, а від того, як ти її сприймаєш? Олександр цього ще не знає, але зараз все зміниться.
Що це та? Ого! А дощ справді свіжий і приємний.
Світ не змінився, але змінилося його ставлення.
Стоп! А якщо цей предмет – шанс дізнатися щось нове?
І хто сказав, що навчання – це нудно?
А що, якщо просто привітатися?
Виявляється, світ наповнений можливостями, якщо їх бачити. Ми не завжди можемо змінити обставини, але ми можемо змінити своє ставлення до них. Ми не завжди можемо змінити обставини, але ми можемо змінити своє ставлення до них.
А знаєш що? Я залишу це налаштування назавжди.